Сьогодні пішов у нас дощ. Іде дощ. Ой, як в мене паде зонтик. Іде у нас дощ. <laughs> На дворі прохладно так. Іде дощ. Треба. Хотіла огірки йти собирати. Малину треба було зібрати. І не встигла. <laughs> Пішов дощ. Ну нічого. Ой, зонтик ховає зонтик. <clears throat> А квіти жовтенькі розквітли воно. Для них це, звісно, хорошо, що йде дощ. О, якраз у мій пруд налє води, бо в мене там жаба живе. Зараз не хочу йти, дощ. <laughs> А ну глянемо на вулиці. Що, Вовчику, братику? Ой. Іде у нас такий дощ. Дощ, дощ. Ну і хорошо, що йде дощ з одної сторони, а для помідорів погано. Трошки затих, може вже більше не буде. А он там вдалині, воно коло лісу, дивлюсь, така як туман. Там, значить, великий йде дощ. Може, пішов туди од нас? У нас, щоб сильно, не сильно, але йде дощик. Ось, бачите, йде, дивіться. І хмари такі темні в нас. Дощові. Да, жалко малину. <laughs> Жалко огірки не зібрала. Ну нічого. На все воля Божа. Не бува так, як нам хочеться. А бува так, як Богу угодно. Мої ворота помиє дощик. Яблучок повно на яблуні, бідні віточки. І ламаються, і обвисають. Це пізній сорт, вони такі червоні-червоні. Але ви подивіться, не можуть віточки вдержати, скільки яблук. Цей рік у нас все вродило. Вишень було дуже багато, яблук багато, абрикос багато. Усе вродило. І картопля є, і огірки, і помідори, цибуля дуже гарна. Усе в нас є, аби тільки дав Бог миру. Миру і здоров'я.
І всім людям бажаю миру і здоров'я. А все остальне то наживне. Ось така вулиця в мене дощ... під дощом. Дощем, дощем. Он соняшники мої. Ой, гарні в мене коні, помиті, гарні. <laughs> Нікого на вулиці немає. Тут на нашому краю і так небагато людей. А зараз дощ іде, нікого немає. Квіточки мої нап'ються водички. На дворі так хорошо дихається. Тепло, свіжо. <laughs> Ось так у нас. Бачите, небо яке гарнюще. Хоч і дощ іде, такі хмари. Ось дивіться. Красота яка. От природа. Раніше молоді були, не було коли нам любуватися природою, квітами. Все бігом, бігом, діти, і все кудись ми спішили, спішили, спішили. А тепер більше вже все замічаєш. Ось дощ іде, калина моя. Калина, калина, бочки червоні, але ще зелена. Ще довгенько, щоб вона була. До морозів, тоді спіла калина. А покамість, а покамість, а покамість вона зелена. Така калина. Взимку хтось приходив вночі і різав у нас калину. Мабуть, хворів. Тільки думаю, чого не прийшли. Попросили б, нарізали б і пішли. Вийшла, дивлюсь, потоптано, долі валяються. Але дай Боже здоров'я тому, хто, може, дійсно людина постіснялася, а воно, гляди, пішло на пользу. А в нас ще краще стала калина, хоч і віточки обломлені. Нічого, все нормально. Не може все буде так, як ми хочемо.
І ось у мене під двором травичку вже треба Володі казати, щоб скосив. І такі в мене квіточки. Ну що, дощик іде, піду в хату. Якраз поки йде дощик, можна щось у хаті зробити. Така веселка. Так гарно, гарно. Пройшов дощ, побачила веселку. Зараз ось вигнала гусят попасти. Там така трава у нас. Вон пасуться гусочки. Полі, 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 поленькі, полі. Піду відкрию фіртку, вони як напасуться, тоді самі заходять. І он там заходить сонечко за обрій. Зараз, бачите, яке сонечко заходить за обрій. Красота. Зараз відкрию фіртку, щоб зайшли гуси. Це вони в нас ось на городі, коло городу. Такий бур'ян. І вони воно пішли пастися. А я зараз відкрию фіртку, щоб зайшли, як попасуться. Гусі, гусі, пусі, полі, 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 поленьки. Ай, ви хороші мої такі. Нехай напасуться, вже ж вечір, тоді зажену. І воно я вам покажу зараз, як сонечко. Там далеко-далеко сідає сонечко за обрій. Зараз перейду і покажу вам. О, така роса після дощику. Ой, зараз. <clears throat> Бачите? Зараз ще перейду помідори. Ось, бачите, у мене помідорчики тут. Ой, вітер, дощ. Він положив помідори. І подивіться, яка в мене після дощу, після веселки, яка гарна погода. Там небо, бачите, темне, ніби на дощ. Аж там далеко-далеко, тільки так гарно. Бачите, що там? Красота яка, небо воно яке. Зараз я вам покажу, де сонечко у нас сідає. От сонце такі, наче лучі йдуть. Зараз воно буде ховатися в нас там за лісом. Сідає туди за обрій. Бачите, вже менше є, менше є і скоро сяде. Як цікаво. Сонце то ховається, рука труситься. Ще чуть-чуть, і сонечка не буде видно. Бачите, як красиво. Там наче такі хмари, картини малювати. <laughs> Дивіться, які хмари. І ось подивіться, де наше сонечко. Його вже майже геть. Ще чуть-чуть, його не буде. Уже лучів немає. Бачите?
Ось і все. Все. Вечір. У нас буде вечір. А небо ж яке, відблиск сонечка. Подивіться, які хмари. Подивіться, яка красота. Це небо. Бачите, це небо таке, гляньте, яке гарне. Знаєте, є пісня «Чому я не сокіл, чому не літаю?» А я б зараз сказала, чому я не художник? От би намалювати таку красоту, подивіться. Бачите, а там сіло сонечко, он там. Його вже немає. Але від сонечка йде рожеве, ну таке, бачите, хмари всі рожеві, так гарно. Красота. Красота, красотень така. Ось так у мене сьогодні. Там соняшникове поле, там ліс, і за лісом сіло сонечко. І такі хмари гарні, гарні. І таке, кажуть, рожеве небо. Воно ж розове таке. Дивіться, яка краса. О, то я вам зблизька показала, тепер покажу вам здалеку, яке гарне зараз небо. Ось там сіло сонечко. Красота. Ну що ж, всім пока-пока. Пока.